Так, всім привіт, з вами Олег і Настя. Будемо проходити Якузу. Давненько ми не проходили Якузу, тому будемо.
Єй!
Да, якось.
Отак. Бойня.
Я тобі пойму зараз.
Угу. Тепер робить?
Да. Так, опа. Опа. Все, можна грати. Так.
Ми на Ютубі. Я поняла.
I don't give a fuck.
Я поняла тебе. О, то!
Гото!
Б'єш якісь людей обичних.
Іди сюди!
Що ти мене?
Люди в чорному! Ха!
Надо було тобі його тігокнути.
Ну то я його і так цей гокну.
Ні, я про те, що ти його задів, він наче тобі тебе букувати. Ти полоптати не очікувати. Йому би ще уси, він був би прям як цей.
Бем!
Сімейки. Цих. Забула.
Адамсі.
Да. Мене не вилітає з голови, ну що я можу зробити?
Пощади! Пощади! Так, ну ми можемо тут сісти в таксі, но
Поїхати туди, куди треба.
ми так не зробимо, тому що нам треба. Тут, до речі, 60 підісторій.
Нічого собі.
Я щось ні одну не наблюдаю насправді.
Вони все ще там стоять.
Де тут можна наткнутися взагалі на підісторії?
Без поняття.
От і я так же само.
Ч. Ходять побиті.
Побиті.
Капу бачив?
Шокап.
Каппа. Далі, далі. Ось. О. <laughs>
Це.
Каппа.
Хорошо.
<laughs> О!
О! Я просто йшов по дорозі. Що тут непонятно?
І що ти тепер? До стовба добився?
О! А я можу швидше бігти, я не помню.
І так вроді бистро б'є.
Ні, я то знаю, просто цікаво.
Та що ти їх б'єш всіх?
Бо думаю, що між ними може якась... О! Якась підісторія.
А.
Ти досі не знайшов президента нерухомості Тачібани? Наш бос нетерплячий, і ми вже надто довго змушуємо його чекати. М? То ці хлопці. Вибачте, пане, але він як тінь якась. Жодного сліду не лишає. Інформатори цього міста можуть розповісти про все, окрім будь-чого про нерухомість Тачібани.
Ого.
Чекай, но жоден нічого не знає? Що ж, виходить, Тачібана всіх підкупив? Га? Я кажу, що він усім заплатив достатньо, аби ті мовчали. А якщо він дійсно такий, як про нього говорять, то все можливо. Лайно, цікаво, чи реально нам заплатити більше?
Хм.
Грошима, пане, але в нас їх нема. Та забирайся нахер звідси.
А? <laughs>
І відшукай мені якусь інформацію, забудь про інформаторів, піди до одного з закладів, які він викупив. Чи щось таке.
Він підслухав, по суті, спосіб, яким йому узнати про нерухомість Тачібана.
Так, пане? Да. Це він.
О!
Матео!
お前の顔が気に入らねえんだ。
Мені подобається цей полосатий костюм, я не знаю.
Оба! На, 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 на.
Розігрівся, погнали. О!
Оба!
Ого. За грудки взяв і тяне.
Бум! Бум!
О! Ага! А там ззаді чуєш, стоять, махають.
Бум! Ну що ж, подивися, який епік.
Махають, давай, давай, бля. Іху.
Що за це за хлопець? Нанде.
<laughs> О.
Ого, яка точила. Так.
О, це він.
Достали.
後悔するなよ。
Ти всіх тут закривав.
Давайте я його візьму велика.
Оу! Блін, мусив велик.
Пеу! Пеу!
Ай! Да.
Ого.
Ого! Що він виробляє сам по собі?
Що собі, дядя, сальтухи. Оу! Оу!
Пем!
Оу! То так можна, чую, і розбити морду по повній.
Пем! А ми що собирались зробити?
То там нічого не останеться.
Ага. Так. Пощади.
強すぎんだろ。
Будь зі мною чесним. Де це було?
Будь з ним, чесно. Хіба не вони казали?
Разве?
По-моєму, да. Оці. Ну, вони просто собі потякали між собою.
Я думав, якісь дівахи казали.
Ні, я...
Общались.
О. Ось сделай, мені кажется, сюжет.
Допоможіть! Чого треба? Якісь проблеми? Втрутитись. Чому б вам не підібрати когось свого розміру?
Ха.
Маєш на увазі твого розміру, дурбило? Мені підходить.
Ти щось попутав берега, дядя. Во! Що ви вже тут хлопаєте?
Пем, пем, пем.
Секунду назад вас тут не було, де ви взяли? У.
Так, що ми можемо підібрати? Оба.
Мусорку. Оу!
Бум.
Оу!
Ай, ладно. Все одно добили. Вибачте, цього більше не станеться. Дякую. Не знаю, що б без вас робив. Будь ласка, прийміть це. Отримано трохи підм'яту річ швейцарський годинник.
Ой.
Ти взагалі людина.
<laughs> Годинника в ньому забрав. Ти взагалі людина.
Тож він сам мені віддав.
Нічого не знаю.
Що?
Ой, щось лежить. Бери, бери.
Глянути.
Банки. Оглянути. Ау!
Знайдено картку Харукі Сато.
Нічого собі. А так теж можна?
Да. Так.
Окей. Все тут. У.
Який пароль?
М.
М? Ту Т Г Кіро. Він говорить надто тихо, аби розчути.
Що ти чув? Подивись на це лице.
Добре. Що тобі? Як завжди. Що це було?
Під історії.
Да.
おい。
Ей, що ти тут продаєш?
Ой, ой. Пішов.
Який пароль? Пароль? Перше? Вибачай. Ніц немає, якщо не знаєш пароля. Дивні справи ведеш. Мій товар особливий. У простих магазинах такого нема. Шукай когось, хто скаже тобі пароль, якщо хочеш зі мною торгувати.
Га, чи так медленно?
Мені потрібен пароль, але я гадки не маю, де його дістати. Певно, як це назавжди залишиться однією нез'ясованих таємниць життя. М? Ей, що треба? Тепер
Доганяй цього мужика, в нього знову пароль.
той чоловік щось купив. Він має знати пароль.
Хіба він тут повернув?
Отут.
おい。
Перепрошую. Ти щось хотіти? Я бачив, як ти вимовляв пароль, аби купити з того чолов'яги.
Аби.
Можеш сказати його мені? Ага, то ти про це? Я мог ти розповісти, але чи тобі добре? Дуже небезпечно, аби ти собі знати. Що ти маєш на увазі? Це надто ризиковано? Звичайно. Багато друзів померти, аби отримати пароль. Дуже-дуже небезпечно. Вони померли? Гм. Ти в минулому, кінець. М?
Щось він не поняв спочатку, що це якудза.
Насправді, ти виглядати сильним. А може? М? Що? Нічого. То цей, ти хотіти пароль? Чи ні? Скажи мені пароль. Так, скажи мені пароль, хочу знати, чим торгує той тип. Ха, мені подобатися. Дурний, але мені подобатись. Гаразд, я сказати тобі пароль, але не безплатно. Є умова.
何？
Що він там хоче?
Нані? Умова? Так. Ти робити мені послугу.
Що він там хоче?
Яку саме? Ну це просто, дуже легко. Я пояснити, ти слухати. Ти йти на схід бульвару Тайхей, знайти ресторан Юракутей, перед ним стояти жінка на ім'я Монмон. Монмон?
<laughs>
Ти говорити з Монмон так, питати дві речі. Плани на сьогодні і завтрашня погода. Зрозуміти?
План на сьогодні та завтрашня погода. Це все? Це все. Ти спитати, повернутися і сказати мені, що вона розповісти. Бачите? Дуже просто. Зрозумів. Не розумію, про що йдеться, але мені лише треба знайти Монмон та спитати її про плани на сьогодні та завтрашню погоду.
Правильно.
Правильно. Тільки не помилитись, добре? Так. Плани на сьогодні та завтрашня погода, да?
Угу. Головне не перепутати сьогодні і завтра. Будь зі мною чесним.
Ти брешеш?
Ого! Оце його трясе.
М? Ти ж ховаєш щось від мене, чи не так? А, заспокойся, Тачане. Я нічого не ховаю. Пробач, але Мінучан, я заглянув у твій гаманець, у ньому було повно грошей.
Ти офігел?
Там було десь 200 тисяч єн. Міночан, твоя сім'я не така багата. Що коїться? Як ти посмів пхати носа у мій гаманець? Тачане, ти козел. Я тебе ненавиджу.
Як ти можеш лізти на свої справи?
Міночан.
Чуєш, вона собі чесно заробляє на життя, торгуючи собою. Ти заглядаєш і мене. Я предполагаю просто.
Як для сварки парочки старшокласників це було доволі жорстко.
おい。
Ей!
え？
А?
いや。
Ви хто? Простий перехожий. Я підслухав вашу сварку і почуте мені не сподобалось. Ех, так. Ми справді розійшлися, еге ж. Вибачте, якщо спричинили вам незручності. То була моя дівчина Міна, але останнім часом вона дивно поводить себе.
ん？
Дивно у якому сенсі? Ні з того, ні з сього вона почала часто мені відмовляти. Зараз ми й на побачення майже не ходимо. Ну, ви ще молоді, певно, у неї зараз багато чого на думці. Звичайно, якби це було єдине, я б міг зрозуміти, але ще віднедавна вона стала витрачати доволі багато грошей. І в тих рідкісних випадках, коли ми все-таки йдемо на побачення, вона завжди йде купувати повен пакет спідньої білизни. Мені це здалося підозрілим, тому я заліз у її гаманець. Я знайшов у ньому як мінімум 20 банкнот по 10 тисяч.
うん。
200 тисяч? Якщо твоя Міна не з дуже багатої сім'ї, то щось тут дійсно не так. Я хвилююся, що Міна-чан продає себе. Продає себе?
Бач, я все прочитала.
Оу, воу, хіба вона ще не у старшій школі?
Між строк.
Так, але хіба це не пояснює, чому в неї такі суми і чому вона постійно купує нову спідню білизну?
Що?
Вона носить спідню білизну і продає збочинцям поношене бельё. Ця практика в Японії дуже давно.
То вона може не себе продавати, да?
А тупо свою білизну.
То пофіг, типа норм.
Складно сказати. О, знаю. А чи не могли б ви постежити за Міною для мене, аби дізнатися, чим вона займається?
Офігел.
Що? Чому я? Ну, якщо я побачу, як Міна продає себе, це залишить мені шрам на все життя.
А мені можна, да? Мені можна шрам на все життя.
Я можу зрозуміти, але ж... Прошу вас, я дам вам якусь, типу, нагороду. Будь ласка, з'ясуйте, що робить Міна-чан. Гаразд. Добре, гаразд. Я постежу за нею. Правді?
ああ。
Так.
Га.
Мені самому кортить дізнатися, чому твоя дівчина носить зі собою стільки грошей. Ох, йой. Надіюся, вона не продає себе якимось підступним дідкам.
Нічого, що ти якогось лівого мужика зустрів на вулиці, попросив його послідити за твоєю дівчиною. А він може бути просто якимось збочинцем, який прийде до твоєї дівчини і все, аля ульо, ганюсей.
А нічого, що він і так странний тим, що він взяв і почав.
Він за неї хвилюється. Ну, теж странний, звісно, але
Він подивився в її гаманець в першу чергу.
таке. Ні, ну бо він.
Міначан часто буває на проспекті Сенріо. Будь ласка, з'ясуйте, чим вона займається.
Коротше, все странно.
Проспект Сенріо, зрозумів.
Як він взагалі може першого встречного попросити про те, щоб він слідив за його дівчиною?
Твою мать, я забув.
Тобі треба.
Так. А де мені її зустріти?
Не знаю. Вулиця Рожева, північ. А тобі вона куди?
Я не знаю.
Вулиця Шічіфуку, схід. Що там в нього було?
Що таке? Забути, що зробити для мене? Мені треба зустрітися Монмон біля Йора Токей. Бульвар Тайхей.
На сході бульвару Тайхей.
На сході бульвару Тайхей. Це десь отут от?
Не знаю.
Ічіфуку.
Шічіфуку далі. А можна подивитись по районам?
Центральний район. Йоп твою мать, задовбали.
А, да, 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 беу, беу.
<laughs>
А, боляче. А, на, на, на.
Ого, це сальтухи.
Чуєш ти, падло? А ну йди сюди, а, кидати.
Я?
Я тебе ламати. Беу.
Ого. Ой.
Уяу. Я возьму вазон і вам всім гайки. На, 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 на.
Ого. Він реально гайки, чуєш? Ще бери.
Ще один вазон. На, на, на.
У.
На. Чуєш ти?
О.
Она улетів. Бо реально достали. Так. А карта. Ось. Так, готельний район.
О.
Чічфуку, театральна площадь. Театральний проспект, Камуро. Чічфуку. Парковий бульвар, проспект Сенріо. Це там, де прослідкувати треба.
Хіба то було?
О! Вулиця Роже... Ні, не то.
Не то, не то.
Так, Камуро. Мала Азія. Тайхей.
Бульвар окей.
Бульвар Тайхей Схід. Те, що нам надо.
От сюди, да. Вниз, значить.
Сумасей.
Мимасен.
Він сказав Сумасей.
Неправильно. Так, я.